Хто куди, а я на море. Вітанечко вам, мої хороші. Так, вибрала для себе місто Одесу. Як можна не любити море, не любити сонечко, тепло. Дуже мені подобається це місто. Особливо старе місто, схоже дуже на наш київський Поділ. Затишно і класно, ви знаєте, тому війна війною, колись це все закінчиться. І тому хочу жити саме в цьому місті. Дуже гарне, затишне місто, від... і відзивчиві люди, все чудово. Тому буду тепер жити тут. Хто буде в Одесі, пишіть, зустрінемося з вами на каву.
І що там ви бачите?
Знайшла нам квартиру в цьому ж самому Ж К, де і я собі придбала, дуже хотіла тут знайти квартиру, але Ж К такий, що більшість людей все-таки купують не для оренди, а собі для проживання. Зараз зроблю вам маленький румтур. Забудовник встановлює такі гарні двері Саган. Вони, ну, гарні, надійні, гарної якості. Ніхто, бачу, їх не замінює, значить, двері хороші. Тут є гардеробна, не сильно велика, але, ну, думаю, що для речей наших вистачить. Санвузол тут з душовою кабіною. Все, знаєте, таке, наче простенько, гарненько, чистенько. Все мене повністю влаштовує. Ой, тут привіт! Купила сьогодні ще заодно, ходила по рушнички в Сінсей і придбала собі курточку, бо такий холодний вітер. Вранці було тепло, в морі вода була тепленька, а потім все-таки стало холодно. І кухонька така, бачите, все є.
Гарна квартира. Я ж кажу, по якості вона краще, ніж в Кам'янці знімаємо, а по вартості дешевше навіть. А балкон тут навіть є. Там зразу і епіцентр поруч, дуже близько. Балкончик такий гарний. Є де сушити білизну наверху. Зараз ще покажу кімнату. І кімната. Є де спати. Не знаю, можливо, сюди телевізор поставимо, не побачимо. Чи Арінкин ноутбук під ці, під книжки, комод, стіл. Стілець я Арішику нещодавно купувала, так що наче все добре. Будемо собі тут жити, буде все добренько. Обживемося, звикнемо завжди так. Спочатку, здається, якось так собі, потім звикаєш і все нормально. У мене скоро поїзд назад. Ой, буде в мене третя ніч у поїзді. Добре, що хоч сьогодні я тут зняла цю квартиру, да, і була можливість прийняти душ, хоч трохи ногам відпочити від взуття, бо вчора цілий день в Києві. Вранці дуже приїхала ж рано, там потяг приїжджає у нас о п'ятій двадцять. О десятій в мене був поїзд уже на Одесу. Таке, знаєте, ну, свої клопоти, але ж питання, які потрібно було вирішити. Слава Богу, все добренько. Якось я хвилювалася більше, знаєте, щоб все склалося, бо і квитки куплені, і все. І дуже добренько, все чотенько. Всі питання закрила, вже сижу, відпочиваю, через декілька годин буду мати поїзд назад. О другій ночі буду в Вінниці, так що ще покажу вам вранішню Вінницю. Так, все добре. Дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитеся, мене підтримуєте. Для мене це дуже важливо. Якщо якісь запитання, питайте, буду вам показувати, як у нас тут є будівництво, буду робити ремонт, буду вам все потім далі показувати, розказувати. Дуже б мені хотілося наладити своє таке, як маленьке виробництво. З, знаєте, зараз ці муслінові халати, вони такі дуже м'яка бавовна. Муслінові халатики шити, текстиль весь для дому. Так що, можливо, теж вам буде це цікаво. Багатьом, хто любить скатертинки, дуже гарні, все буде гарне і якісне. Сподіваюся, що в мене все вдасться. Все наладиться моя робота і все буде добренько. Дуже сподіваюся на те, що все має бути добре. Має ж воно бути добре. І хай закінчиться вже ця скоріше війна клята.
І все налагодиться. Тепер поговоримо про село. Що ж мені там найбільше, що подобається, що не подобається? Коли переїжджаєш в село, мабуть, найголовніший момент – потрібно мати стабільний дохід, стабільну роботу. Або якщо займатися, можливо, якимось аграрним як бізнесом, саджати там смородину, малину, полуницю, можливо, в такій сфері, але теж тоді треба розуміти, що потрібно мати гарний бюджет. Трішки притомилася, вже тримаю голову, вибачайте, бо такий ж, кажу, другий день в дорозі. Е, так, і м, треба мати гарний бюджет, і щоб наймати працівників, бо самому, якщо це великі ділянки, обробити це все буде дуже складно. Люди стараються, знаю багатьох, хто так починає, хочуть зайнятися своїм сімейним агробізнесом, але тоді треба враховувати, що будете постійно, постійно в роботі в городі. Важка праця, дуже важка. І, знаєте, з іншого боку, мене ще так спонукало трохи до переїзду. Я би була спочатку трохи вагалася, продавати хату чи не продавати. У нас сусідка, молода дівчина, їй десь двадцять три, мабуть, роки, двадцять чотири. Вчилася вона в Києві, зараз засіли в селі і каже, що так простіше. Простіше жити в селі. Знаєте, ну не знаю навіть, чи простіше. Якщо ти маєш нормальну освіту, то хіба не простіше піти на роботу, заробити кошти і їздити в село реально як відпочивати, а не, вибачте, гнути спину. Можливо, все-таки краще трохи як розумом. Я знаю, що всі мають всі роботи важливі, і все це. Я теж, бачите, дуже багато вклала сил в село. Хоча реально це було безтолково і дійсно, що, мабуть, це не варто було взагалі. Якби я знала, що я його буду продавати, я б дійсно там нічого не робила. Це все не цінується взагалі ніяк. Тобто красота, нікому воно не потрібно. Всі приходять, дивляться, а, хата стара, що там її, ну, як там вони казали, е, грубо говорили, е, губи накрашені, жопа не мита. Ну, що ж зроблено? Хатинка, але вона була в гарному стані, дуже в гарному стані. Нічого їй не бракувало, все з нею було добре. І бачите, ми ж там були постійно, ми там і зиму, майже зимували, переїхали в березні, коли сніг випав, вночі було мінус дев'ять, було холодно, але в хаті було ніяких проблем не було. Але ж я кажу, знаєте, всі дивляться, хата стара, все, що там її, дві копійки ціна тої хати, і все. Тому таке. І за переїзд в село, значить, і Тому тут треба теж дивитися по своїм фінансовим можливостям, тому що село реально, тобто постійно потрібно там щось робити, постійно потрібні кошти на це. Безкоштовно нічого не з'являється. Якщо це великий, велика ділянка, потрібен буде, ми купували маленький культиватор для, там, для, для ділян, для цих грядочок. А так тоді потрібен нормальний <laughs> мотоблок. Мотоблок і коштує добряче нормальний. І я ж кажу, це все садове приладдя, це все, і постійно воно постійно треба то те купити, то купити, і все ж воно, якщо порахувати, то виходить така гарна копійчина. Тому все-таки я побула в селі і розумію, що, мабуть, все-таки піти працювати на роботу буде набагато, якби, і дохід буду мати, і, і менше, і менше втомлюватися. Тому що трохи я нагнула свою спину, <laughs> напрацювалася в селі так, що трохи тепер маю проблеми з хребтом. Повилазили в мене грижі і в попереку, і в шиї. Трохи ще ходила на кінезіс, може хто знає кінезотерапію. Дійсно допомагає, хоча неврологи, звісно, зразу ж підсаджують на, на, на пігулочки, на уколи, і уколи проколола, все як потрібно, все сама собі робила, і все було добренько. Ну, зараз почуваю себе нормально, але дійсно потрібно з цим потрібно постійно займатися, щоб підтримувати хоча б не гірше, щоб ставало справи з тою спиною. Тому бережіть себе, якби, і тут теж потрібно зважити цей момент, чи варто вкладати тоді, ну, своє здоров'я, бо потім дійсно, що обійдеться набагато дорожче. Лікуватися зараз дуже дорого, і що обстеження, на одні обстеження уходить куча грошей. Тому потрібно подумати, чи варто в своє здоров'я вкладати, чи, чи краще пішов на роботу, відпрацював, заробив кошти і дійсно, я ж кажу, що як для, їздити як для відпочинку. Е, наступний момент теж такий немаловажливий. Якщо є е, чоловік у вас, який буде виконувати всю чоловічу роботу, там, тому що там і кришу замінити, і щось там підзалатати, якщо це все вміє робити, це дуже вам все, все зекономить гарно гроші. Бо завжди когось наймати, то в людини там то не виходить, не завжди можна швидко когось знайти, в селі знайти людей не, не так просто. Зараз тим більше, що війна, позабирали молодих м- на війну, старіші з віком все-таки вмирають, і тому важко кого знайти, щоб виконували цю роботу. Тому, коли, якщо у вас є гарний такий чоловік свій майстровитий, то дуже вам пощастило і все у вас получиться.
І такий немаловажливий момент – потрібно мати своє авто. Без машини в селі, ну це просто будете на горбу тому носити своєму, постійно все на собі тягати. Що буде привезти, знову таки тоді потрібно платити. Виходить дуже дорого. Тому краще все-таки, якщо є авто, тоді вже спочатку потрібно мати авто, а тоді вже задумуватися про покупку будинка за містом. Без машини в селі складно, навіть поїхати чи в якусь сільраду, чи ще кудись, не завжди це буває дуже близько, тому все-таки краще мати своє авто, якщо вже вирішили мати будинок за містом. Ну і, звісно, садочки, школи, амбулаторії. Як я бачу, бачите, я теж розповідаю, що без школи, ну геть, зовсім не так, як я хотіла. Думала, що буде школа і будемо постійно ходити все-таки на офлайн навчання, а виходить поки що дистанційно, тому що дитину смикати зі школи в школу, тому що було ж незрозуміло. Я думала, що вона піде до школи з вересня, але вже коли вирішили, що ми живемо по окремості, я навіть ходила до школи, дізнавалася, її б туди взяли. І вже зрозуміла, що не зрозуміло, де ми будемо взагалі потім далі жити. І дьоргати дитину зі школи в школу немає смисла. Тому поки що так, і вже ось, бачите, зняла я квартиру. І наступний крок – забираю дитину сюди, <laughs> точніше, спочатку збираю речі, потім забираю речі, забираю дитину і йдемо в школу влаштовуватись. Сказати, що в селі гірший варіант життя, я не можу так сказати. В селі теж жити добре. Якщо у вас є, маєте стабільний дохід, маєте гарного чоловіка, який вам там все буде робити по господарству, маєте свою машину, то взагалі це просто все, всі зірки зійшлися. В селі теж можна дуже добре жити. Єдине, от я для себе зрозуміла, що е, мені буде набагато дешевше жити і, і простіше, не те, що дешевше, простіше навіть жити в квартирі, ніж в селі, десь в будинку. Я тут не буду думати, в мене сидить консьєржка в під'їзді, я не буду думати про охорону, що там мені хтось щось десь вкраде, ще щось зробить. Ну, максимум поставити охорону на двері. Все, більше тут і якби і роботи такої, що ж тут робити, поприбирати де і все. А село ж, пам'ятаєте, то садок гриби, то ще щось роби. Ну це безкінечно, постійно робота та є постійно. І при тому, що я тільки вигребла те листя, гребла його і осінь, і зиму, на початку весни закінчила, воно виросло нове, і потім почало мені знову осипатися. Ще, мабуть, липень тільки почався, вже почав знову той горіх сипатись.
Постійно є якась робота. То вже мурашки були по подвір'ю, повилазила, я ходила, посипала, щоб мені там <laughs> не робили мурашники. То були ми, була, приїжджаю, дивлюся, е, іду до кухні, десь хтось кота чи отравився він, чи що, і чужий кіт у мене в подвір'ї здох. Таке вже на лопату того кота ходила, <laughs> закопувала. Ну, знаєте, таке, постійний екшен. В квартирі такого немає. В квартирі, ну, максимум, що в тебе може статися, таракани заведуться. Ну і все, ну, вода може потекти. Але ж і в селі таке може бути. Вода теж може і ремонти, і все потрібно так само робити. То була сусідка, казала, що я її знімаю, як вона там свариться. Хоча на що вона мені здалася, ніколи я її там не знімала, ту сусідку. От вони там кричать, то що ж я можу зробити, як вони потрапляють їхні крики в мої відео. Ну, не сваріться, люди, тоді. Так що, Тоня, вам вітання, більше вас ніхто знімати не буде, живіть спокійно. Скоро буду вирушати на вокзал, хочу вам показати трішки територію, заодно сама подивлюсь. Бо якось я на фотографіях бачила, а вживу я її тут не ходила. Тому що двір закритий, зараз вам все покажу. Ось, власне, сам будинок з усіма пандусами, там дуже гарне укриття, закрита територія. Все гарненько так облаштовано, винесені окремо смітники, щоб нікому вони там запахів поганих не давали. Ще один Ж К, теж гарненький такий. І покажу вам мій будиночок. Бачите, як гарненько. Красота. Гарнесенько, гарнесенько просто взагалі. Як парк. От буду тут дивитися і насолоджуватися рослинами. Мабуть, тим мені цей Ж К і сподобався, що він так гарно рослинністю такою засаджений. Все, як я люблю, все, як мені <laughs> подобається. Буду сюди ходити милуватися, що тут чорнобривців підсію, та й буде взагалі чудово. І ось мій будинок, весь засклений вже. І десь там є моя квартира. Хто знає, раптом мене тут мої підписники, мої сусіди. Да, облаштували, посунули вже цей паркан, бо вже всі будівельні роботи, вже тільки фасад лишається робити, а так вже всі роботи зроблені. Зробили діткам вже майданчик, бо не було ще майданчика тут, бо я ж кажу, був паркан. І отак вони швидесенько зробили красоту.
Ну що, як вам подобається мій ЖК? Бо мені дуже подобається. І, знаєте, якось тягне мене сюди в Одесу. Я приїхала, побула трошки, вже якось так хочеться знову до моря. Сьогодні побачила море. М-м, ваше море – це любов. Так що отак от. А моя подорож ще триває. Вже я у Вінниці, три години ночі. Холодно, пар з рота йде у Вінниці. Не знаю, скільки градусів, реально холодно. Так що їду далі. Їду в трамвайчику на автовокзал. Буду їхати на Кам'янець через дві години в мене автобус. Так що довго в мене вийшла мандрівка, дорога додому така важка, бо займе вона майже вісімнадцять годин. Ну, нічого, що іншого виходу немає, тому що з Кам'янця їздить тільки один поїзд на Київ і все. З Хмельницького, з Одеси теж там, здається, один поїзд, який приїжджає о другій ночі, теж був не зовсім варіант, тому з Хмельницька все рівно треба добиратися. Так що отак от їду. Поки доїхала на автовокзал, то вже і розвиднілось добре, але дуже-дуже зимно. Піду пошукаю, де поснідати, і буду чекати свій автобус. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!